Виставка авто у технічному музеї машини часу потрапила до найбільшого та найдетальнішого путівника автомобільними музеями світу. Йдеться про онлайн-портал Automuseums.info, створеного істориком автомобілебудування та редактором журналу Палом Недєші.
Нас с этой новостью высветил международный ресурс. Одновременно с нами в этой новости были немцы, была Австралия, была Америка и наша выставка. То есть иностранцам понравилось, что <clears throat> мы рассказали про те автомобили, которые раньше поставлялись в Европу. Не знаю, понимают ли они, что такое вещевой дефицит, но автомобили им зашли.
Виставка називається «Валютні автомобілі та дефіцит». Що це таке, мені, 22-річному, не втямки. Пояснює і показує директор машин часу. Це автівки, які виробляли в Україні для експорту за кордон. Родзинкою експозиції став ВАЗ-2106. Червоний шкіряний салон, на торпеді пачка імпортних цигарок, позаду платівка Майкла Джексона. Окрім транспорту, тут також можна побачити дефіцитні речі, які не кожен міг собі дозволити. Михайло Прудніков відчиняє багажник, про начиння якого років 40 тому сказали б – це скарб. Тут і шовковий жіночий халатик, який так просто у крамниці не придбати, і хутряні шапки, і вовняний шарф, який завбачливо берегли у трилітровій банці, аби міль не побила. Мене особисто дивує чоловічий зимовий образ.
Вроде бы обычный мужчина в норковой шапке, но он одет в югославскую дубленку. Это предел мечтаний. То есть даже была лотерея социалистическая, где разыгрывалась югославская дубленка. Тот, кто был в югославской дубленке, ну, ему были открыты кабинеты везде, и как бы это был тот человек, который решал все вопросы и мог помочь, видимо, другим.
Виставка діятиме до 14 грудня, тож ще є час поринути у історію вітчизняного автомобілебудування та побачити, за яким дефіцитом полювали ваші родичі років 40 тому.